Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і це буде відео присвячене останнім в цьому році порожнім пляшечкам. Тож давайте починати. Починаю я з догляду за обличчям. Закінчився у мене ось такий скраб для обличчя від бренду Alba Botanica. Купувала на iHerb, це ензимний скраб. Він на кремовій основі і в якості абразиву тут використовується скорлупа волоського горіху. Тобто це не делікатний скраб, це дійсно для відчутного результату. І дуже він мені був схожий на скраб від чистої лінії з абрикосовими кісточками. По інтенсивності такий самий жорсткий. Цей скраб я використовувала час від часу, коли мені не вистачало чистоти обличчя. Тобто його я, напевно, повторювати не буду. Мабуть, все-таки обмежуся пілінгами та більш такими кислотними засобами. Наступний засіб, який теж купувала на iHerb, я показую вам лише картонну упаковку. Зараз ще у мене ця маска з полином в моєму використанні, але майже вже закінчилась. Тут невеликий об'єм 30 грамів всього-навсього. Бренд I Am From і маска з полином, яка насправді має аромат женьшеню, тобто такий гіркуватий, рослинний, і сама маска досить дивна за консистенцією. Консистенція така гелева, на колір коричнево-жовта, напівпрозора, ще з якимись часточками. Я не можу сказати, що я розумію, для чого ця маска призначена, що вона такого робить, чи то очищує, чи то заспокоює, чи то насичає шкіру якимись корисними, <laughs> я не знаю, елементами, скажімо так. Одним словом, за якісь невеликі гроші я її придбала і повторювати більше не буду. Також з iHerb у мене були ось такі педи від Pyunkang Yul. Це звичайні ось такі, типу заміна для ватних дисків, педи, які допомагають економніше розходувати рідкі текстури, такі як тонери, тоніки, можливо, навіть і сироватки. Спочатку я не розуміла ці педи, тому що вони швидко розлазяться. Але потім, як зрозуміла, <laughs> і тепер у мене вже друга упаковка, і я використовую їх для використання своїх дороговартісних тоніків від бренду Holy Land. Тепер я вже зрозуміла і зацінила, тому що дійсно Ватні диски, вони з'їдають багато засобу, а це вже не про економію. І ще один продукт, який теж з iHerb закінчився, я навіть зберігала його в рідній упаковці. Це патчі для шкіри навколо очей з агавою, охолоджуючі патчі, навіть залишила одну пару, щоб показати вам, як вони виглядають. Вони ось такого блакитного синього кольору. Багато було рідини, мені в них не подобалося те, що вони досить товстенькі. Я якось звикла до більш тоненьких патчів. Зараз на заміну взяла, у мене в запасі були патчі від About в синій упаковці з гіалуроновою кислотою. Ось вони мені ідеальні. Зараз, наскільки я розумію, патчі від About вже недоступні. Вони вже чи зняті з виробництва, чи в Єві, коротше, їх немає. Ось ці патчі з агавою від бренду Petite Fee, вони свого часу наробили багато шуму. Вони йдуть з охолоджуючим ефектом, хтось їх зберігає в холодильнику для того, щоб позбавитися мішечків під очима, припухлості і так далі. Ну, я влітку так само використовувала після холодильника їх, зараз взимку вже добувала так, як є. І якогось, знаєте, відмінності від інших патчів, які у мене до цього були, я якось не помітила. Тому повторювати і рекомендувати не буду. Це звичайні патчі, які ви можете купити і дешевше, не заморачуючись. Наступна порожня пляшечка – це вже придбання з Notino. Купувала таку базу, праймер під макіяж від Bobbi Brown. Вона коштує, як, вибачте, крило від літака, але дуже цікаво було спробувати. 15 мл тут всього-навсього. Розходується вона економно, казати нічого не буду. Зараз ще вона в мене, звісно, що в користуванні. Дуже має приємний аромат, справляється зі своєю задачею. Ну, якби тільки вона коштувала в половину дешевше. Ось що пише виробник про цей засіб, і ось який склад. Теж наявні силікони в цій базі. Але має дуже приємний такий цитрусовий освіжаючий аромат, дуже приємно у використанні. Якщо будуть якісь такі переконливі знижки, <laughs> щоб придбати цю базу повторно, то, можливо, я спробую її знову придбати. Закінчився ось такий пробник мініатюра, купувала в наборі від Vichy. Це серум з вітаміном В3.
Лінійка Lift Active. І взагалі не зрозуміла цей серум, і так він у мене довго, ці 5 мл розходувався. Ну, позиціонується як антиейджинговий засіб для боротьби з пігментацією, з зморшками. Рідкий, погано впитувався, вбирався шкірою, ледь його домучила. Чесно кажучи, багато що мені від Віші якось не зайшло те, що я купувала в подарункових ось цих наборах мініатюр. Наступний продукт, який закінчився, це туш від Oriflame, лінійка The One, 5 в одному Wonder Lash. Довгенько вона у мене була, тут така силіконова щіточка, не дуже зручна, вона мені шкрябала шкіру повік і не нашаровувала об'єм так, як я звикла, як це робить Sky High, наприклад. Тому більше звертатися до Oriflame не буду з цього приводу, конкретно за цією тушшю я маю на увазі. І з того ж Oriflame закінчився, це ми вже переходимо до догляду за волоссям. Ось такий засіб, який купувала для свого батька. Цікаво було спробувати. North for Men Sensitive Protect. Користувався з задоволенням, не скаржився. Якщо йому щось не подобається, він може сказати, що там щось не подобається, власне. Але, знову таки, я вже в Oriflame, напевно, не повернусь, тож будемо шукати щось інше. Закінчився у мене Pantene Aqualight без силіконів, і це вже якась там третя, четверта пляшка. Подобається, хоча призначений цей Aqualight для жирного волосся, все одно користуємося всією родиною. Для нас це такий універсальний шампунь, який гарно очищує волосся. Все. І до нього у мене був ось такий бальзамчик з моєї улюбленої лінійки Lift and Volume з трояндою. Це вже не перший бальзам, і шампунь з цієї лінійки є моїм найулюбленішим з мас-маркету. Будемо повторювати. Також закінчила фарбу для волосся від бренду Brillil. Купувала на мейкапі, тут велике пакування 100 мл, як і водиться у італійських виробників. В профсегменті вони так і пакують по 100 мл, щоб, напевно, можна було або на довге волосся застосувати, або поділити. І там, до речі, була міра ось ця, що можна було в мілілітрах виміряти половину тюбіка. Коротше, не про це річ. А мова про те, що мені сподобався відтінок, який він тут був, ось такий. І Сподобався ефект на волоссі в плані відтінку. Що не сподобалося? Випадало волосся після застосування цієї фарби, після промивання, вже змивання. Під час змивання дуже багато волосся я втратила. І під час змивання дуже пекло очі. Тобто при потраплянні, хоча я <laughs> з закритими очима змивала цю фарбу, але якимсь чином, ну, ніби перцем мені засипали очі. Було навіть лячно, я умивалася потім ще засобом для умивання, щоб якось це нейтралізувати. Я просто вперше з таким стикнулася, щоб очі пекли, коли змиваєш фарбу. Тому я її повторювати не буду, не розумію, що це за ефект, мені було просто неприємно. І добила зі своїх вже запасів ось таку ампулу, філер від бренду Iron Lip, Lulu. Взагалі філери, так, я, знаєте, час від часу використовую, бачу у них певний сенс, ефект моєму волоссю подобається. Ну, це недовготривалий абсолютно ефект, ну, все одно приємно було користуватися. Далі переходимо до тіла. У мене закінчилася ось така пінка для душу від Balea. Це мені сестра з Німеччини передавала в якості подаруночку. І дуже закохав мене цей продукт в себе. Дуже яскравий, класний, соковитий аромат, густа піна, яка не осідає, її вистачає так, щоб помитися прям добряче. Здивував приємно цей продукт. Хотілося б ще спробувати, можливо, різні аромати. Ну, подивимося. Якось у нас я не побачила на мейкапі, щоб продавався такий продукт, як пінка для душу. Далі у мене закінчилася ось такий гель, закінчився гель для інтимної гігієни, але тут був варіант з журавлиною. Це у мене пляшечка залишилася від цього з календулою. От з календулою мені дуже подобався засіб. Потім я рефіл сюди залила з журавлиною. Ось той був журавлиною варіант не дуже. Рідкий за консистенцією той був гель. І, ну, якось ніякий, я не знаю. Якби можна було повторити з календулою, я би залюбки. З календулою більш такий кремовий, більш густенький і якось відчутний ефект від використання, більше свіжості.
Чистоти, якесь таке, знаєте, відчуття чистоти більше, чим той, про який я вам вже сказала. Далі у мене закінчилася зубна паста BioRepair. Це була новиночка, наскільки я розумію. Перебіома. От. Дуже класна паста. Теж мене, ну, я не сумнівалася, що мені сподобається, тому що паста BioRepair – це найкращі пасти. І буду повторювати. І так само взяла зараз у використання, це вже третя, четверта упаковка, десь так. А ось така BioRepair Intensive Night Action, нічна. От. Дуже вам раджу цю продукцію. Це просто бездоганні пасти для зубів. Також у мене у використанні була ось така мініатюра White Glow, відбілююча паста, позиціонує себе як професійний відбілюючий продукт для любителів кави та чаю. Ну, щось в мініатюрі. У мене колись була повна версія, в Єві покупала. А це була мініатюра з Notino і вже, ну так, на тверденьку четвірочку з натяжкою. Не буду повторювати, буду шукати ідеальної відбілюючої пасти. До речі, якщо знаєте таку, будь ласка, порадьте в коментарях, буду вам дуже вдячна. І зараз ще отака мініатюра також від White Glow, Professional Choice. Ну, трошки краще, напевно, за попередню, але теж сильного ефекту <laughs> не помічаю. Чи то я так сильно каву і чай полюбляю, чи то вже якість трошечки зіпсувалася, не знаю. Також закінчилося ось таке милко від бренду Chic. Ну, це зараз, напевно, найкращий продукт в плані балансу якість ціна. 100 грамів. У мене є ще одна упаковка, покажу, як виглядав брусок. Ось такий кусочок фігурний. Ну, аромат такий, не сказати, що супер витончений. На мій погляд, хотілося б більш квітковості, витонченості якоїсь. Але в цілому за цю ціну і плюс естетика самого брусочка і упакування, ну, хорошо, добре. Так, далі у мене закінчилися, як завжди, мої щоденки від Discreet. Не зраджую їм. Постійно ними користуюся, їх покупаю. І нарешті закінчився парфум. <laughs> Перший і останній в цьому році. Бо бачу, там дівчата знімають, скільки парфумерії у них закінчилося за рік, і там десятки флаконів. Боже, я не знаю, як у мене ніколи не закінчуються парфуми. У мене буквально За все життя, ну, максимум, напевно, 5 флаконів <laughs> закінчилось парфумів. Так от, у мами закінчився ось цей Селебре від Avon, колись я їй дарувала. Напевно, аж до війни це було, да. В Avon я була <laughs> до війни, це точно. Під час війни Avon не купувала, не замовляла. Дуже їй подобався цей парфум. Це я загубила вже кришечку. Закатилася вона у мене <laughs> в ліжко. Ну, коротше, класний парфумчик такий квітковий, жіночний. Мама використовує парфуми після душу. І завжди, як вона попшикається, я <laughs> біжу до неї, щоб її понюхати, бо вона, ну, дійсно, якось він личить їй і такий приємний, освіжаючий, тонкий аромат. Приємний. Дівчата, ось і все, що я вам хотіла показати в цьому відео. Завтра з великим задоволенням викину в смітник всі ці порожні пляшечки. І, напевно, це буде не останнє відео в цьому році. Ми ще з вами побачимося. Я вас привітаю з Новим роком. Ну, а якщо хочете бути трохи ближче до мене і бути в курсі моїх якихось замальовок мого життя, долучайтеся, будь ласка, до нашої групи у Телеграмі. Буду рада вас там бачити. Посилання знайдете в інфобоксі в описі під відео. Ну, а на цьому все. Я вас всіх обіймаю і до зустрічі!